В Ізраїлі відбулася перша всеукраїнська виставка дитячих малюнків «Моя незламна родина». Виставка проходила у місті Магар, Ізраїль, та стала важливою культурною подією для української спільноти за кордоном. Фінансування проєкту забезпечила українська волонтерка, громадська діячка, педагогиня та художниця Сабіна Михайловська-Кісване спільно з громадською організацією «Центр соціальної активності «Великий будинок поколінь». Оцінювання дитячих робіт здійснювала Руля Тавафра, фахівчиня, яка вже багато років працює з дітьми з особливими освітніми потребами та глибоко розуміє важливість творчості як інструменту підтримки і розвитку дитини. Артплощіну для проведення виставки було безкоштовно надано родиною містера Hussein Khranbe у сімейному ресторані «Фокаче», що стало прикладом щирої підтримки української ініціативи. У межах виставки працювала артзона та етнозона, де діти й дорослі могли зануритись в українську культуру, спробувати себе у творчості та ближче познайомитись з національними традиціями. Також для гостей було організовано кава-брейк зі смачною піцею від шеф-кухаря ресторану «Фокаче», що створила теплу та сімейну атмосферу спілкування. Психологічний супровід та емоційну підтримку учасникам надавала психологиня Ангеліна Колеснікова. Метою проєкту є національно-патріотичне виховання дітей, розвиток волонтерських ініціатив та створення міжнародного простору для дитячого самовираження через мистецтво. Основною ціллю виставки стало згуртування української спільноти в Ізраїлі та привернення уваги міжнародної спільноти до проблем і переживань українських дітей, спричинених війною. Картина Unbreakable стала поштовхом до організації цієї виставки. Вона експонувалась у картинній галереї «Орлі Двір» у місті Тель-Авів, Ізраїль. Згодом картину було продано, а всі отримані кошти спрямовані на реалізацію проєкту «Моя незламна родина». Протягом 10 днів виставки в арт-просторі звучала музика українських композиторів у виконанні Беседи Міли, уродженки містечка Нью-Йорк Бахмутського району Донецької області, що створювала особливу атмосферу єдності та пам'яті. 30 дитячих малюнків з усіх куточків України від сходу до заходу було представлено на виставці. У кожній роботі історія родини, біль втрат і водночас віра в силу, любов і незламність.
Волонтери з Франківщини передали прикраси ручної роботи пані Сабіні як знак вдячності за створення можливості для дітей та підтримку української культури за кордоном. Найактивніші учасники виставки отримали книжки та вишиванки як символ національної ідентичності та заохочення до подальшої творчості. За чисельним проханням відвідувачів виставку було продовжено ще на 4 дні, адже вона знайшла щирий відгук у серцях людей. Після опитування дітей з'ясувалось, що їхнім щирим бажанням є, якби ці малюнки побачив президент України у приміщенні Верховної Ради України, як голос дітей почутий на найвищому державному рівні.